Відео. Да, всім здрасте. Короче, це моє нове відео, і це <laughs> відео <coughs> знову про турніки. Короче, знов, куди я пропав на три тижні, чого мене знов так довго не було, я розкажу вже в, як це в моєму як, масштабному відео, да, яке вийде або сьогодні, або завтра, або послезавтра. Ну, десь примерно через два, через три дня. Ну, якщо як це, сьогодні в мене вийде, то сьогодні зніму. Короче, що я сьогодні буду показувати? Сьогодні я навчився, ну як сьогодні, я навчився нові елементи. Це вихід на дві, бабочка і бочка вперед. І ще покажу вам бочку назад, як я роблю. Так що сьогодні буде класне відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що в мене якби довго не було, знов три неділі не знімав відео, е, віддихав, так що ставте лайки, а ми погнали. Перше, що я вам покажу, це вихід на дві. Да. Він робиться вихід сили е, на дві, короче. І є вихід сили на одну, ну це як вихід на одну, і є вихід сили на дві. А це просто виход на дві. Ось ви бачили, як я роблю, да? Ось. Далі зараз покажу вам ще один елемент, який називається бабочка. Він робиться спочатку, учиться елемент бабочка, а потім учиться вихід на дві. Тому що коли ви не будете вміти бабочку, ви не зробите вихід на дві. Ось як це робити. Оце бабочка. Зараз я покажу бочку вперед. Як робиться бочка вперед. Ось до. Ось до. Бочка назад. Ух, ні, стоп. Дайте віддихну. Спочатку. Да, це я вам показав зараз бабочку і бочку вперед. Зараз ось до покажу бочку назад. Вона робиться таким же самим принципі, як вперед, тільки просто зараз покажу. Да.
Отакі я сьогодні. Ой, не сьогодні, отакі елементи взагалі навчився. Це не сьогодні я навчився, це якби не давно, ну просто там пару днів назад, там тиждень назад, чи п'ять днів назад. Короче, я тиждень назад навчився бабочку, в той же самий день навчився виход на дві, а следующий день навчився бочку, а бочку назад я так умів, тільки в мене вона почти не получалася. Да. Так що, отаке сьогодні було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кстати, я ще навчився хорошо держати флажок. Флажок отаку. Да. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.